Виконуємо номер 699 із підручника Алгебра 7 та номер 32.30 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Які одночлени потрібно записати замість зірочки, щоб утворилась тотожність? І наші чотири завдання. Приступаємо до виконання. Щоб піднести суму до квадрата, потрібно піднести до квадрата перший вираз, далі додати подвойний добуток першого вираза на другий і квадрат другого вираза. Квадрат другого вираза у нас є і квадрат першого вираза. Отже, b в квадраті, тому наш одночлен – це b. І тепер перевіримо по подвойному добутку. Має бути 2 помножити на 2а і на b. Будемо мати 4аб. Тому в першому завданні у нас пропущений одночлен b. У другому завданні у нас різницю підносять до квадрата. Але у правій частині у нас є 4b квадрат і подвойний добуток стоїть на останньому місці. 2b в квадраті, квадрат першого виразу – це буде 4b квадрат. Тоді 9 – це квадрат другого виразу, і другий вираз у нас буде 3. Перевіримо по подвойному добутку. 4 множимо на 2 множимо на 2 – це 4, і на 3 – 12, і наша зміна b – мінус 12b. Тому пропущено одночлен 3. У третьому завданні спочатку піднесемо 3а в четвертому степені до квадрата. Це буде 3 в квадраті 9, а в четвертому і в квадраті, а у восьмому степені. Тепер подвойний добуток – це 30а в четвертому, тому другий одночлен – це у нас 25, це 5 у квадраті, у нас 5. Перевіряємо по подвойному добутку. 3 множимо на 5 – 15, да на 2 – 30. 30 а в четвертому степені. Тому пропущено одночлен 5. І останнє завдання у нас підносимо до квадрата різницю. Перший вираз підносимо, це 25х у четвертому є. І є піднесений другий вираз, це 9m квадрат. Тому другий вираз – це 3m. І необхідно знайти подвойний добуток, це буде 5х квадрат помножити на 3m і помножити на 2. Маємо 15 на 2 – 30 і х квадрат m.
Отримали пропущений перший одночлен це 3m, а другий 30х квадрат m. Ми записали замість зірочки одночлени, щоб утворилась тотожність. Номер 699 із підручника Алгебра 7 та номер 32.30 із підручника Математика 7 виконано.